Всім привіт! Це «Куди прямуємо?» Подкаст, який допомагає вам орієнтуватись не тільки в перейменованих вулицях вашого міста, але й в історіях нашої країни. Взагалі хотілося б одразу подякувати компанії Bolt за те, що цей продукт став можливим, тому що колись мені вони сказали таку фразу: ми хочемо, щоб водії Bolt якомога рідше вживали фразу «А, це колишня вулиця така-то». І це якийсь біль в мене всередині був, він відгукнувся, тому ми вирішили не просто сидіти, а діяти. Тому ініціатива від Bolt, зацікавленість від мене і неймовірна експертиза від Тиміша. Думаю, вийде дуже гарно. У вас, мабуть, є питання, хто я такий. Ну, Женя Янович, якщо щось гугліть. І так само поруч зі мною сидить і Тиміш, людина, яка в цьому трішки розуміється. Тиміш Мартиненко-Кушлянський. Я сказав би ваші оплески, але це не потрібно. Тиміш, це все-таки привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, чому саме з тобою можна говорити про перейменування вулиць Києва і чим ти займаєшся?
Я громадський активіст, я дослідник історії Києва і займаюся багатьма різними ініціативами у сфері національної пам'яті, у сфері культури в місті Києві.
Угу.
І так сталося, що в силу особистих зацікавлень я, мабуть, половину свого свідомого життя цікавлюся історією київської топоніміки. І, зрештою, цей шлях провів мене через боротьбу за повернення історичних назв вулиць Києва до того, що я з 2017 року є членом комісії з найменувань міста Києва. Власне кажучи, допомагаю своєю експертизою супроводжувати процес топонімічних змін у місті Києві, допомагаю повертати історію нашого міста, історію про наших видатних людей, наших видатних містян, видатних українців. І зараз, безумовно, ми всі чудово знаємо, в який ми час великого перелому світоглядного живемо, тому, безумовно, і нинішній процес так званої дерусифікації також за моєї участі відбувається.
Угу. Це, якщо лаконічно, то Тиміш – це людина, з якою дуже прикольно водити козу в Києві, тому що <laughs> ви ходите між барами, а він каже, а в цьому будинку колись той-то якийсь наш великий меценат жив, чи ще хтось, чи ще хтось.
І за кожного можна випити.
І, слухайте, ідеально, ідеально <laughs> знайшли призначення для Тиміша, ну таке,
Але це у вільний від роботи час.
абсолютно точно. Ми будемо один випуск присвячувати одній вулиці, яку перейменували. І мені здається дуже символічно, що ми підготувалися. Якщо ви подивитеся на табличку за Тимішем, ви зрозумієте, про яку вулицю ми сьогодні говоримо. Це вулиця, яка стала князів Острозьких, а була вулицею Московською.
Московською.
І я так розумію, що була вона вулицею Московською, скільки ми себе пам'ятаємо і взагалі скільки вона існувала в місті Києві.
І ти знаєш, я зразу почну з того, що це популярний міф, тому що вважається, що вулиця Московська, вона так від самого початку називалася і ніколи не міняла назву. А насправді це не так, вона змінювала свою назву. Був достатньо великий період часу в Радянський період, коли ця вулиця носила різні назви, вона три рази міняла назву, і тільки в 1944 році, вже після Другої світової війни, їй повернули історичну назву Московська, яку вона справді набула від часу створення.
Я тобі навіть можу сказати, тому що я ж готувався. Вона була імені Арсеналу свого часу, Сергія Каменєва і Миколи Щорса. Прикольно, Каменєв це був командир, красний командир, і потім все одно вулиця Каменєва залишилася, але в Печерському районі трішки біля верхньої вулиці.
Абсолютно точно. Командарм. Красний командир.
І її дуже символічно, що Каменєва вулицю зараз перейменували на Болбочана, який був нашим полководцем директорії.
Болбочана.
Sorry, все перебив. Тобто деякий час вона все-таки називалася не Московська, але від часів свого заснування вона саме так і називалася.
Так, вона виникла на початку XVIII століття, і, власне, її виникнення, вона достатньо органічне було на той час, тому що це був приблизно 1708 рік, коли наш великий державник гетьман Іван Мазепа розбудовував якраз так звану, як її вже потім почали називати, стару Печерську фортецю, Лаврський монастир.
Ну, всі ми її так називали, так.
Власне, колись кияни так її називали. Колись це була звична справа, знаєш, там сходити до старої фортеці було, ну, так само, як сходити до найближчого магазину.
Да.
Там. Але суть в тому, що наш великий державник, наш великий гетьман Іван Мазепа прагнув перетворити Київ на велике укріплене місто, і Лаврський монастир перебудовував на фортецю. І в процесі цієї перебудови виникла нова дорога до фортеці, яку назвали Московською, тому що вона вказувала шлях на Москву. І також, звісно, були і інші причини. В фортеці мешкала московська залога, це були російські солдати, але давайте не забувати, що в старій українській мові солдатів називали як? Москалями.
Ага.
Тому, в принципі, конотація назви вулиці, вона цілком нормально відповідала розумінню того, хто ж там мешкав в тій фортеці на певному етапі.
Mm.
Та? Тому, дійсно, з назвою Московська ця вулиця існувала от до тих певних змін, які ти вже перерахував, коли три рази ця назва мінялася.
Mm.
Ти знаєш, коли назву цієї вулиці змінювали, то дійсно ми чули багато відгуків про те, що це ж, значить, така історична назва, це ж в нас там настільки довго вона зберігалась, вона ж там свідчить про формування цієї місцевості. Так от, багато було плачу про те, що, значить, це історична назва вулиці, вона просто вказує шлях географічний на Москву. Але давай будемо відвертими, всі ми знаємо, що це за просто вказує шлях.
Тут ми взагалі глобально, мені здається, підходимо до питання, а навіщо перейменовувати? Тобто, ну, перший випуск це можна і задіти цю тему, мені здається, ти органічно зараз до цього підходиш прямо.
Власне, вулиця Московська Це один був, є і залишається, насправді, одним із провідних таких радянських, російських символічних маркерів території. І я тобі скажу, більше вулиці Московські, вони були присутні абсолютно в усіх столицях та й великих містах крупних країн, на які поширювався в різний час вплив Російської імперії і Радянського Союзу. Якщо ми візьмемо ХХ століття, в кожній країні радянського блоку, в кожній столиці, в кожному місті були вулиці Московські. До речі, вони і досі багато де зберігаються. Наприклад, на сьогоднішній день, попри те, що деколонізаційні процеси вони активно тривали від часу розвалу Радянського Союзу в Центральній Європі, в Східній Європі, але навіть до сьогоднішнього дня, наприклад, у Софії, столиці Болгарії, є вулиця Московська, в Ризі, столиці Латвії, при тому, що ми знаємо, наскільки радикально Латвія відходить від радянських наративів, від російських наративів.
Угу.
Наприклад, в столиці Латвії досі зберігається вулиця Московська, і поки що вони з тим ще нічого не зробили, хоча задумуються.
Дивись, а в Києві, якщо я не помиляюся, у нас же ж цих топонімів Московська площа, Московський міст, у нас же їх було взагалі якась незліченна кількість.
Це взагалі прекрасна історія, тому що в Києві, я зараз навскидку кажу, але десь було, здається, до 6 топонімів на честь Москви. У нас було дві московські вулиці, Московський провулок, Московський проспект, Московська площа і Московський міст. Бачиш, точно, 6 об'єктів.
І район Московський був, кажуть.
І це збочення.
А де у нас був Московський район? Це
Московський район, здається, це колишній... Та, це тепер Голосіївський район. Здається, Голосіївський район.
скрізь все. І причому там географічно це зовсім в іншу сторону. Якщо що, туди Біла церква.
В нас ще й залізнична станція була Київ-Московський, точно, ще така крінжа була.
<laughs> Да, це дивись, ось у нас виходить, якщо у нас карта є, бачите, ми вам можемо показати.
Оце от був Московський район.
Оце Московський район, а Московська вулиця, ось вона десь у нас знаходиться, якщо я не помиляюсь.
Так. Вона тут, в центральній частині міста.
От, стоп, це ж міст Патона. Ой, це метро.
Ні, це метро. Так.
А от, значить, ось тут.
Патона оцей. А отут ось Московська, так.
Ось тут Московська вулиця, ось тут ми говоримо, а район Московський був тут.
Московський був тут, та.
А Московський міст був ось тут.
От. А Московський міст був тут, та.
А Московська...
А Московська площа була тут. <laughs>
Жесть, все просто розкидано.
А Московська вулиця друга була взагалі в Жулянах, це сучасний Солом'янський район. А ще в нас, до речі, була вулиця Москворецька.
От знаєте, це як таргани.
Так що це реальне збочення.
От таргани, коли ти їх виводиш в гуртожитку, пам'ятаєте?
Так.
Здається, їх вже в мікрохвильовій пічці немає, бац, вони у тебе десь на ліжку. О, до речі, це дуже жахлива історія. На тебе колись падали таргани, коли ти спав?
Ні, але поруч пробігали.
От. І зараз оце така ж неприємна штука, як і таргани, я вам хочу сказати, оці московські.
Але ми їх успішно видаляємо.
Угу.
Боремося.
Боремося.
Дихлофос. Ти <laughs> член комісії з дихлософування вулиць Києва.
Абсолютно точно. Я ще люблю казати дератизації. Дератизації простору міста Києва. Ну, це, звісно, пов'язано з дератизацією зі щурами, але, в принципі, русня так само вона діє приблизно тими ж методами, тому...
Угу.
Тобто, з одного боку, підсумовуючи, з одного боку, назва Московська – це ніби історична назва.
Угу.
Але постає питання, навіщо нам такі назви історичні зберігати? Ну, ми ж розуміємо, який туди другий сенс вкладався в такі речі.
Угу. І які були варіанти взагалі? Тобто зараз вона стала вулицею князів Острозьких, але я ж так розумію, кожного разу ця процедура не просто, що ви вирішили, ага, замість московської князів Острозьких.
Безумовно.
Ми долучаємо громаду, є якісь обговорення, ви обираєте якусь кількість вулиць, є голосування в Києві цифровому.
Це достатньо тривала процедура. Дійсно, люди можуть ініціювати різні варіанти, вони подають свої пропозиції, і потім фахова експертна група, вона, власне кажучи, спочатку моделює, які пропозиції можна давати на голосування, бо, скажімо, там є і якісь і нецензурні пропозиції бувають, і крінжові, і якісь дублюючі, які не можна нікуди пускати.
Це усе я.
<laughs> Можливо. Але маєш право ініціювати.
А які, от перед тим, як ми перейдемо до серйозних варіантів, які були, які, на твою думку, були найбільш, давай назвемо, дивні варіанти?
Тому... Давай називати їх креативні.
Креативні.
Креативні. Люди креативно підійшли до завдання підбору нової назви для вулиці Московської, тому насправді варіантів креативних було багато.
Угу.
Що цікаво, у людей була якась, знаєш, така романтична тяга до дикого-дикого заходу, тому пропозиції були, наприклад, вулиця Каліфорнійська, вулиця Бруклінська, була вулиця Британська, здається, якщо не помиляюсь. Звісно ж, була вулиця Чорнобаївська. Давай не забувати, що голосування було в червні 22-го року, і тоді населеним пунктом номер 1 в Україні була Чорнобаївка.
Угу.
Всі, значить, дивилися за зведеннями з Чорнобаївки і вболівали за швидке звільнення цього героїчного українського села.
Угу.
Але, звісно, були цікаві варіанти, як, наприклад, Героїв Майдану. Була оригінальна назва «Зоряний шлях». Але, знаєш, при всьому нальоті романтики на вулиці Московській, тепер князів Острозьких, міститься Державне космічне агентство.
Це ж серіал з 90-х.
Тому, в принципі, тут, звісно, якесь співпадіння є, враховуючи, що або його, як в народі називають, українське НАСА, враховуючи, що українське НАСА запускає дуже цікаві речі і важливі в космос, то, в принципі, зоряний шлях, воно якось туди, мабуть, лягає.
Угу. А які все-таки відібрали варіанти для голосування? Тобто, які...
Всі ці варіанти брали участь в голосуванні, але в підсумку три фіналісти були наступні.
Ага.
Це князі Острозькі, які перемогли. Була вулиця Святоведенська, тому що там монастир знаходиться, і була вулиця Печерська, яка теж була в топі.
Угу.
Наскільки я пригадую.
Печерська?
Та,
На Печерську Печерська, що логічно.
це такий, називається, офіс простих рішень. Причому це було би теж доволі цікавий варіант, бо тоді би вулиця Печерська вела від станції метро Печерська до Печерської площі. Ну, в принципі,
Угу. Але перемагає князів Острозьких.
так.
Чи мають взагалі рід Острозьких якесь відношення до Києва? Тому що в моїй голові здається, що ні.
Ти знаєш, справді люди дуже часто слухають от князі Острозькі, тобто вони розуміють, що це якось люди, можливо, навіть не знають глибоко деталей про життя цих людей, але от чують Острозькі і розуміють, що це, мабуть, якось з Острогом пов'язано, який на Волині знаходиться.
Угу. Острозька академія, все, от в мене так плюс-мінус і є.
Та, Рівненська область сучасна, це історична Волинь, та, воно так і є. Але в цьому випадку якраз дуже класно те, що насправді князі Острозькі безпосередньо пов'язані з Києвом, і це перейменування, яке там практично блискуче лягає в ландшафт місцевості, тому що давай для початку просто скажемо про те, що як мінімум двоє видатних князів із роду Острозьких були поховані в Києво-Печерській лаврі.
Угу.
Ну, власне, останки Федора Острозького, вони досі там зберігаються в печерах. Так от, цей рід – це один з найвидатніших українських родів, точне коріння якого воно досі залишається дискусійним, тому що коріння роду Острозьких виводять від різних князівських родин ще часів Русі. Тобто є версія походження і від Рюриковичів, є версія походження і від Данила, короля Данила, якого дуже часто Галицьким називають, хоча, до речі, це теж московський штамп.
Угу. Ти розумієш, коли ти сказав Данило, я хотів сказати, ну той, що Галицький. То, а чому це також насаджено?
Власне.
Що вже не так з Галицьким?
Ти знаєш, це предмет окремої розмови, але насправді дійсно це от концепт, власне, не концепт, а клішейна назва Данило Галицький – це, ну, власне, формулювання, придумане російськими науковцями вже в 19 столітті.
Він був просто Данило.
Він був король Данило.
Ага, і, скажімо так, тобто князі Острозькі не мали якогось фактичного відношення до Києва, але тут зберігається в Києво-Печерській лаврі.
Вони мали фактичне відношення до Києва. Власне кажучи, вважається, що в окремий рід повноцінний Острозький виділяється наприкінці 14 століття. І от такий перший значимий, такий популярний і впливовий персонаж із роду Острозьких – це Федір Острозький, князь. Він був дуже впливовою постаттю, але на схилі своїх років пішов в монастир. Він взяв чернечий постриг в Києво-Печерській лаврі і, власне кажучи, доживав своїх днів в монастирі, і саме тому він там був похований. Але от справжнього розквіту рід Острозьких вже не був при правнуці Федора Острозького, при Костянтині Острозькому. Костянтин Острозький був надзвичайно впливовим магнатом. Давай згадаємо, що тоді українські землі були частиною Великого князівства Литовського.
Угу.
І тоді якраз формувався альянс такий близький між Великим князівством Литовським і Річчю Посполитою.
сучасною Польщею, та, який, зрештою, привів до об'єднання цих держав в єдину. Але Костянтин Острозький, він був настільки впливовим полководцем і правителем, що безпрецедентно для тих часів, будучи православним, він займав одне з чільних місць взагалі в ієрархії тодішньої там шляхти і управлінців в Великому князівстві Литовському.
Угу.
Він був видатним полководцем, дуже талановитим стратегом. Він виграв понад 60 битв, що було безпрецедентно для того часу, і користувався абсолютним авторитетом в тодішньому Великому князівстві Литовському. А крім того, князь Костянтин Острозький, він був великим меценатом, тобто він фінансував дуже щедро українські церкви, за рахунок чого допомагав підтримувати православну ієрархію на українських землях. Він фінансував будівництво оборонних споруд. І саме тому, от ти питаєш про зв'язок з Києвом, от саме при Костянтині Острозькому Київ дістав фортифікації, які захищали його від татарських набігів.
Угу.
Тому що давай не забувати, що це були часи, коли конфронтація з татарами була особливо висока. В такій географії, коли ми, сидячи в Києві, думаємо, та там, якщо з Києва на південь поїхати, то там буде Васильків, Обухів, а якщо далі поїхати, то там Біла Церква буде, а за Білою Церквою буде Черкащина. А в часи Великого князівства Литовського цивілізація закінчувалася дуже близько на південних рубежах Києва. І татари постійно ходили набігами і тут наводили шухер, так би мовити, на всіх цих територіях. Тому князь Костянтин Острозький, він якраз облаштовував ці південні терени українських земель і робив дуже серйозні всякі ніштяки для того, щоб татари сюди прийти не могли, і люди могли мирно жити і розвиватися.
Зуби дракона, це все.
А от син Костянтина Острозького, Костянтин Василь, він максимально високо підніс, власне кажучи, рід Острозьких. Він майже 50 років займав посаду воєводи Київського.
Воєвода Київський — це так само в князівстві Литовському була посада.
Так.
Це типу головнокомандувач?
Фактично так. Це в тодішній ієрархії це був головний по території, так би мовити, як ніби правитель цієї території, якому довірили управління, ну, королі Речі Посполитої.
Угу.
Але при цьому, щоб ми розуміли от статус Костянтина Василя Острозького, його називали, в принципі, поза очі некоронованим королем Русі.
Угу.
Тому що він фактично здійснював управління на всіх сучасних українських землях. І він також був полководцем, також брав участь у битвах, але вже Костянтин Василь, Він більше відомий як меценат, і його основна заслуга в тому, що він зробив колосальний внесок в становлення тодішньої української культури. Власне, він заснував Острозьку академію в Острозі, і більше того, він на свої кошти, знаєш, він не тільки фінансував там всякі монастирі і культурні установи, він збирав довкола Острозької академії, і не тільки, і в Києві в тому числі, він збирав провідних креативних культурних діячів того часу. Гуртував довкола себе митців, науковців видатних, ну, провідних того часу, всяких інших таких талановитих хлопців, ну, дівчат тоді ще ні, тому що тоді ще дівчат притісняли теж. Але навіть Острозькі.
Навіть Острозькі.
На жаль, ті часи такі були. Та, то давай згадаємо ще про те, що саме на запрошення Костянтина Василя Острозького на сучасні українські землі переїхав Іван Федоров, друкар.
Саме той. Не який міністр цифрової трансформації. Дивіться, не той. <laughs> Не.
Можливо, це його видатний попередник.
А це який видавець, правильно ж?
Так, якого ми називаємо першим друкарем, і на український манер ми його називаємо Федоровичем.
Угу. Угу.
До речі, це теж дуже цікавий такий момент, дуже цікавий штамп, що чувак, якого ми називаємо дуже часто Іваном Федоровим, насправді в українській традиції був Федоровичем, тому не треба його з Федоровим плутати.
Федорович, правильно говорити.
Федоров і Федорович – це різні <laughs> люди.
Він був професором чи ні, скажи, будь ласка.
Ні, він був кудесником книжного мистецтва.
І саме Костянтин Василь Острозький його привіз сюди до Києва, так?
Так, не до Києва, а до Острога.
А, до Острога.
І, власне кажучи, в Острозі на гроші Острозьких була обладнана друкарня, де Федорович створив свої перші шедеври на території сучасної України.
Угу. Клас. Дивись, ми, ну, по-перше, я дізнався за ці 15 хвилин набагато більше про Острозьких, аніж за попередніх 32 роки життя, що дуже важливо. Ти сказав про релігію, про те, що якби Острозькі трішки були оплотом такого православ'я, враховуючи католицьку віру в князівстві Литовському.
В ті часи, я тебе тут переб'ю і скажу для того, щоб наші глядачі в першу чергу розуміли контекст, що в ті часи релігія була одним із визначальних факторів для ідентифікації людей на цій території. Тому, безумовно, українське населення зберігало православну віру, а острозькі, як заступники власне цих територій, захищали православну церкву.
Угу. І від цього я хотів відштовхнутися і перейти до того, що цікавого знаходиться взагалі на вулиці Князів Острозьких. Там є Введенський монастир, правильно?
Так.
І знову ж таки тут питання релігії виникає у нас, тому що є Православна церква України, А я так розумію, Введенський монастир все ще, на жаль, знаходиться, він ще в роздумах.
Ще в роздумах. Так. Він ще вагається.
Тому, якщо ви ще думаєте і чомусь дивитеся цей подкаст, будь ласка, там десь послухайте і переходьте.
На правильний бік історії.
Угу. Введенський монастир – це цікава локація, куди можна заглянути на вулиці князів Острозьких.
<clears throat> Не просто цікаво, це ще один з найвідоміших монастирів Києва, насправді.
Щоб... Угу. Так, дуже відомий.
Не проходьте повз.
Це князів Острозьких там десь 40, якщо я не помиляюся, там 40Б.
По можливості.
Ну, знайдете, якщо захочете, князів Острозьких. 40Б, чому я згадав? Чому 40Б я згадав? Тому що я дивився, що цікавого знаходиться, я там не був. На вулиці князів Острозьких, виявляється, знаходиться музей української діаспори.
Так.
Музей української діаспори знаходиться, там є багато речей,
Це один з дуже цікавих об'єктів, який саме на цій вулиці знаходиться, і там дуже крута експозиція.
там речі сім'ї Скоропадських є, там, якщо я не помиляюся, я собі навіть виписав ще. Диригент хорової капели Кошиця, я думаю, ви знаєте, хто такий Олександр Кошиць. От, там його є якісь згадки і тому подібне, і там можна прикольно.
Давай підтримуємо українську культуру і музейну справу і порадимо всім, хто зараз дивиться цей ефір, обов'язково зайти у вільний час в музей української діаспори, бо саме там ви дізнаєтесь багато про Ігоря Сікорського, Сержа Лифаря і дуже багатьох інших видатних діячів української діаспори.
От, і просто, мене, знаєш, зараз все одно українська діаспора трішки тригерно звучить в тому плані, що є відчуття, що зараз, на жаль, вона стає більшою, це нібито і окей, а з іншої сторони, що ми розуміємо. Діаспора, приїжджайте в Київ, в музей української діаспори, подивіться, може щось цікаве для себе там побачите. Ще дуже прикольно, мені один з моїх улюблених муралів Києва знаходиться саме на вулиці Князів Острозьких, називається «Піднятися з бруду». Я не знаю, як він називається.
Так.
Тут я не маю такого, що я хожу, о, це мурал «Піднятися з бруду». Ні. Я погуглив, як він називається, але він дуже гарно виглядає. Я думаю, ми тут зараз вивели картинку, ви побачили. Він, до речі, коли його намалювали, я сподіваюся, муралісти.
Він, здається, навіть якісь премії міжнародні отримав
Так, він там війшов в той момент, коли він з'явився, він там війшов в топ найкращих муралів світу за цей місяць, там намальованих і тому подібне. Дуже раджу подивитися, але найсмішніше, що цей мурал мене дуже веселить, що він знаходиться на стіні головного управління поліції так, в місті Києві.
по Печерському району.
<laughs> Тому так от, піднятися з бруду.
Але, до речі, давай скажемо про те, що це взагалі дуже унікальна і цікава локація, у якої дуже глибока історія, тому що об'єкт на цьому місці за цією адресою, він кілька разів змінювався. Там,
Там, де зараз головне управління, ти маєш на увазі.
власне, це номер, я собі навіть виписав, це номер 30 точно, це князів Острозьких 30.
30. 30.
І на цьому місці колись, власне, перша будівля, яка тут стояла, вона називалася в народі «Зелений готель». В ті часи це був один з кращих готелів міста Києва взагалі-то, і в ньому зупинялось дуже багато видатних постатей. До речі, тут зупинявся Тарас Шевченко.
І тут зупинявся Євген Гребінка. І зараз на цьому будівлі Печерського управління поліції навіть висить меморіальна дошка на честь Євгена Гребінки. До речі, дуже символічно, що вона виконана в зеленому кольорі. Але насправді оця оригінальна будівля того готелю, вона не дожила навіть до кінця 19 століття, її розібрали. І замість того збудували от сучасну будівлю, так би мовити, садибу, яка складається з трьох будівель, вони всі поєднані між собою. Але давай розкажемо ще один цікавий факт, що в одній з цих будівель на початку ХХ століття мешкала родина Наталії Полонської-Василенко. Це дуже видатна українська історикиня, одна з найвідоміших і найвидатніших жінок українських в українській історичній науці. Там вона маленька там бігала.
Тиміш, дивись, 7. Я тобі скажу 7. Це десь сьомий раз за цей випуск, коли мені стає соромно <laughs> за те, що я щось не знаю. От, клас.
Не знати не соромно, соромно не знати і не спитати.
От. Так от, що вона там? <laughs>
Вона там бігала, бо вона була маленька, але вона виросла в цих краях, тому для нас це дуже важливо і дуже почесно, тому що це насправді одна з найвидатніших, в принципі, українських жінок, особливо ХХ століття. І усім, хто цікавиться історією, обов'язково раджу почитати праці Наталії Полонської-Василенко. В неї взагалі дуже класні розвідки з різних періодів української історії, але також дуже цінні спогади з періоду якраз Української революції 1917 року.
Клас. Так, визначили Введенський монастир, музей української діаспори, глянути на мурал, піднятися з бруду і культурно помахати ручкою головному управлінні поліції в місті Києві.
І якщо ви не хуліганите і вас не арештують по дорозі, ну, проходячи повз управління поліції Києва, то можна пройти далі.
До Київ фудмаркету. <laughs> У мене тільки таке все. Якщо ми доходимо...
І дуже класних барів, які там ще є. Так що
От, тому дивіться, насправді мені дуже подобається те, як простір от на початку вулиці Князів Острозьких там організували, там є і культурні якісь кластери, тобто, якщо ми говоримо, там можна в освіторію зайти і тому подібне, плюс Київ Фудмаркет, це також, мені здається, дуже гарний куточок міста Києва, де можна прогулятися, от там навколо дзеркальної кулі сфотографуватися. Коротше, дивіться, Князів Острозьких сама по собі для мене...
ці кулі називають в народі яйцями Кличка. Залізними.
Дивись, ти тільки що мені розповідав про історикиню, бач, я вже й забувся. І тут, ну, бач, Тиміш він різний насправді, бачите, Київ він різний.
Я тобі більше скажу, їх раз на місяць завжди начищають.
<laughs>
Так що там <laughs> можна довго про це говорити.
Ти говори, да, яйця Кличка раз на місяць начищають.
Залізні.
А він же ж, як у нього, Стіл Хаммер у нього було прізвисько в боксі. <laughs> Знаєте, все сходиться. Клас. Дивись, що ми визначили? Московська. Розуміємо, що це взагалі топонім, який нам не потрібен, це взагалі наратив, від якого потрібно відмовлятися, хоча це була історична назва. Ми дізналися, що князі Острозькі насправді безпосередньо мають відношення до Києва, і вулиця дуже символічно, що саме дякуємо і киянам, і комісії з найменування, що запропонували такий варіант, що затвердили саме його. Дізналися кілька класних локацій. Значить, дивіться, що хотілося б сказати. Це наш перший випуск, тому, можливо, вийшло трішки сумбурно. Ми ще притираємося одне до одного, але я хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися і, можливо, написати коментар, про які вулиці ви хочете дізнатися більше, тому що, ну, дивіться, є можливість з цією людиною, яка з голови дістає дуже багато фактів, але при цьому готується ще також, <laughs> дізнатися щось супер-пупер круте. Пишіть, про які вулиці Києва перейменовані, ви б хотіли б дізнатися побільше. Ми будемо це робити. Сподіваюся, вам сподобалося і ви розумієте, куди ми прямуємо. От, до якогось світлого, гарного майбутнього.
І розкажемо про це максимально відверто, наскільки можливо.
Наскільки можливо. Женя Янович, Тиміш Мартиненко-Кушлянський. Куди прямуємо? Bolt. Дякуємо за підтримку.
Дякуємо. Я залишився сам. Женя пішов. Але я згадав абсолютно жахливий факт. Ми забули вам розказати, що князь Костянтин Острозький на хвилиночку переміг 80-тисячне російське військо в битві під Оршею 8 вересня 1514 року. І просто вдумайтесь, людина мочила москалів дуже-дуже задовго до того, як це стало мейнстрімом, і відзначилась як один з найвидатніших полководців того часу. До речі, що цікаво, вулицю Московську перейменували на князів Острозьких так само 8 вересня в річницю битви під Оршею. Цікавтесь українською і київською історією.